Всім доброго дня! Сьогодні 1 травня 2025 року. У моєї мами Галини Михайлівни сьогодні день народження. І я вирішив їй подарувати на день народження ось отаку річ. От. Тільки що розвантажили. Я думаю, мама буде довольна, що в неї тепер буде культиватор КПН 4,5 розкладний від Білоцерковського заводу «Промінь». Культиватор на двохвитковій стойці. Лапа пелота 305. Стієчка 25 на 25, два витки. Це маркировочка її. Така. Культиватор у максимальній комплектації. Полюбляю я, щоб було максимально. Гребінка, ну, рівняюча планка стоїть. Далі котки із полоси, полоса, без вала, котки, центральний і два бокові. Це ремнем витерло, хоча хлопці підкладували картоночки. Ну, тут не було картонки, на культиваторі були. І ззаду за котком двойна граблинка. Оце така граблина. Це пружини на передню планку рівняючу, бо вона знята була. Отакий. Оце культиватор мамі подарунок.
Зараз достану зіп. Побачимо, що там хлопці положили. Так, хвилинку. Так, отакий ящичок. Культиватор передпосівний навісний. КПН 4,5. Три ряди. Це його паспорт. Так. Відкриваємо. Побачимо, що тут всередині у ящичку. Так, а в ящичку пальчики, винти на котки. Це, я так понимаю, монтировочка, наверное, така. Даже ключ. Це да. Так. Пластинки. Пальчики для котків. Запасні шплінти, болти. Болти для лап. Ну, ні одної лапки немає. Лапка дорога. Так, будемо приступати до зборки. Лапи розташовані у три ряди. Отак. Так. Косинці поварувані. Косинці поварувані. А це скручувати треба пластинки тут для того, щоб скрутити. Як розложив, і потрібно буде його тут зафіксувати. Отак. Ага, понятно.
На муфтах хлопці зекономили, поставили заглушки, щоб миша не залізла або паучок який. Так, що у нас тут? Шланги. Ну так, сьогодні протягнемо, навісимо, соберемо. Заводська табличка. Культиватор підлягає держкомпенсації. Так. Ну і холодно сьогодні, вітер. Обіцяють дощику. Ну, побачимо. Оце така обновочка. Ага, це було обмотане. Підложено. Так. Все, будемо собирати. Всім до побачення, гарного, мирного, тихого дня. До побачення.